Дві гілки моєї родини однаково ненавидять росіян через війну в Іспанії в період Франко і через війну в Фінляндії. Для мене ухвалення рішення приїхати сюди та воювати проти росіян було природним.
Попри численні поранення та контузії, Вікінг зі Швеції вже три роки боронить Україну. Він не мав військового досвіду. На батьківщині працював касиром та охоронцем у магазині. Але після двадцять четвертого лютого родина підтримала його рішення піти на війну в Україні. Другою сім'єю для Вікінга став Інтернаціональний легіон. Почавши свій військовий шлях як кулеметник, він опанував безліч військових спеціальностей. Був піхотинцем, штурмовиком, розвідувальником, оператором. Брав участь у боях на Харківщині та Луганщині, у Кліщіївці, Петропавлівці. Нищив ворогів з найрізноманітніших підрозділів, від вагнерівців до десантників. У боях Вікінг отримав вже три поранення, але це його не зламало. Навпаки, він упевнився у своїй ідеї воювати до самої перемоги.
Росія все ще тут, і поки вона тут, доки ми не виграємо війну або я не загину, я буду тут боротися.